Он не на десятых номер, тот, что Мартыненко, ты знаешь, Белобрыс.
Знову за зміною. Другим темпом оболонці атакують. Момент, простріл не забиває зараз 97-й номер. Це Олег. Подача Домініді руками переводить м'яч. Підбрання за зміною. Подача небезпечно. Мартиненко. Вище воріт пробиває. Подача Домініді забирає в руки. Зараз Грибеневич. Центр Мартиненко. Далі на партнера. Чудове переведення ліворуч. Приймає Іщенко. Закидання праворуч. Грибеневич вдається прийняти. Скидка, момент. 1-0. Зміна виходить вперед. Ну, зараз чудово все зробили гравці в білій формі. Центр Мартиненко. Далі на партнера. Чудове переведення ліворуч. Приймає Іщенко. На Мистюк. Подача небезпечно. Грибеневич не забиває в цьому епізоді зміна. Подача. Небезпечно. 2-0. 2-0. Ілля Славін забиває другий гол.
Біля м'яча. Подача. Ткаченко головою повз ворота. Отже, Грименевич, удар вище воріт. Зараз перехоплення зміни, удар! Не забиває в цьому епізоді Шевченко. Хороший момент. Момент, і там Домініді перший на виході. Стрикалов повертає своєму захиснику. Той помиляється при передачі Грицай, перехоплення Шевченко, Грицай. Небезпечно, 3-0 стає рахунок. Зараз Данило Грицай забиває втретє. 3-0, зміна попереду. Стрикалов повертає своєму захиснику. Той помиляється при передачі Грицай, перехоплення. Зміна з м'ячем. Передача в центр. Можна ще далі. Праворуч. Загородній. Подача, удар. Через себе і забиває в цьому епізоді Шевченко. Ну, Домініді зараз пропускає. Зміна з м'ячем. Передача в центр. Можна ще далі. Праворуч. Матвій на Славіна. Славін підбирає в центрі. Удар з дальньої дистанції. Ну і там Домініді таки переводить м'яч на кутовий в цьому епізоді. Данило Грицай вирішив.
За бокової. Удар з дальньої дистанції пробиває гравець Нікоса. Ну і спокійно Дегтяр забирає в руки. Подача праворуч. Атака зміни. Шевченко повз ворота пробиває. Ну, я думаю, нормально все буде. Все, дивлюсь, закрито опять. Скидка на Власенка. Власенко. Ну, зараз контратака Нікоса. Власенко! І м'яч в воротах! 4-1. Нікос забиває. Ну чудово, зараз Власенко приймає. Ну, я думаю, нормально все буде. Все, дивлюсь, закрито опять. Передача ліворуч. Простріл. Стрикалов. Невдало. Грицай з льоту пробиває. Ох, як зараз близько було до голу красення від Данила Грицая. Лівим флангом атакує. Вперед на Шевченка. Шевченко. Праворуч. Подача. Славін. Партнеру ще далі. Простріл! І Славін забиває п'ятий гол. Ну, зараз чудово все зробили гравці зміни. 5-1 стає рахунок. Лівим флангом атакує. Вперед на Шевченка. Шевченко. Праворуч. Подача. Славін. Партнеру ще далі.
Кидання, боротьба. Удар з льоту. Шевченко пробиває з розвороту. І Домініді рятує в цьому епізоді. Вже Грибеневич. Удар! І м'яч в ворота. М'яч в воротах Домініді закидає зараз під поперечину. 6-1. Вже Грибеневич вибиває. Підбирання за зміною. Ще один удар і забирає голкіпер Нікоса. Удар з дальньої дистанції заблоковано. Підбирання за Грицаєм. Грицай праворуч на Грибеневича. Той удар вище воріт. Праворуч Грибеневич. Грибеневич, подача небезпечно. І положення поза грою. Кутовий подача. Удар головою. Поліщук пробивав повз ворота. Ткаченко на Дворчика. Дворченко не забиває. Неймовірний зараз момент у Нікоса. Атака вже в карному майданчику. Передача Славіна. Той пробиває. На місці Домініді. Тут Яринич грає головою. Момент! Забиває зараз Славін ще один гол. Тут Яринич грає головою. Оніщенко в цьому епізоді. Ну і на цьому поєдинок завершиться 7-1. Зміна перемагає. Далі.